Всім привіт! Хочемо поділитися з вами кухнею в сучасному стилі з нашої колекції. Покажемо вам кварцовий камінь для стільниці чорного кольору з мийкою нижнього монтажу, а також чорнобілі фасади. Почнемо з фасадів, які зроблені з італійського матового акрилу. Вони дуже приємні на дотик, плюс на них не залишаються відбитки пальців, і за ними дуже легко доглядати. При вході на кухню ми розташували зону для зберігання, яка включає в себе трендовий пенал з лед підсвіткою, холодильник та пенал з кавоваркою. Щоб було зручно засипати зерна та заливати воду в кавоварку, ми зробили висувну полку. Кухня зроблена до стелі, верхні ящики без ручок та відкриваються за допомогою підйомників, що складаються. Закриваються вони плавно з доводчиком. Знизу на цій кухні ми використали профільну ручку gola чорного кольору. Ящики відкриваються завдяки висувним механізмам. Вміст такого ящика повністю перед вами, тому дуже легко знайти потрібну річ. Достатньо легко натиснути на фасад, і шухляда плавно закриється з доводчиком. Духовку та мікрохвильовку ми вбудували в пенал з чорного акрилу. Такий акцент на кухні – це стильне та практичне рішення. Навіть є місце для зберігання деяких кухонних приладів, наприклад, швабри та віника. Стільниця на цій кухні чорного кольору з дуже цікавою текстурою. Монтаж стільниці ми виконали без плинтуса. Зробили мийку нижнього монтажу в тон зі стільницею. Як виробники стільниць кварцу можемо сказати, що чорна стільниця вибаглива та за нею важко доглядати, але ця є виключенням. Тож, якщо вам потрібна кухня, за якою легко доглядати, звертайтеся. Ми завжди готові вам запропонувати найкрутіші рішення. І з вами була меблева компанія «Ренесанс». До нових зустрічей!